Tab 60 Pro, планшет з суперкомплектом. Тут і скло, чехол, все поклали в комплект. І навіть бездротова клавіатура, бездротова мишка, захисне скло, також все це є. І стилус з наушниками також поклали. І це все коштує 5200. Звичайно, не супермощні тут будуть параметри, але в цілому планшет для навчання, для простих ігор буде чудовий варіант. Дивіться, захисне скло. Скло йде вже, можемо, до речі, вам його і поклеїти. Чехольчик йде вже одягнений, ось так стильний, гарної якості. Таким чехлом рік можна відходити без питань, нічого не потрібно буде міняти, ну, якщо не поб'єте, звичайно. Клавіатурка така, це бездротова, дивіться, ось така. Вона легенька, поставили планшетик як ноутбук, підключили клавіатуру і можна дуже зручно друкувати. Тут іде також стилус в комплекті, навушники і мишка бездротова. Ну, зарядний пристрій в класиці також.